Всім великий привіт! Сьогодні я вийшла в теплицю, звичайно, була, е, настрій був хороший, тому що е, е, потепліло на вулиці і стало, і в теплиці в мене тепло. Е, було тут п'ять градусів тепла, це, звичайно, мало, але я думаю, що просто треба мені більше утеплитися тут і більш звузити цю територію, тому що, е, звичайно, в мене виходить дуже широко і е, воно просто не отоплює. Насчет вентилятора, да, можна і вентилятор почепити. Ну, я не, не засмучена, тому що у мене ж ця труба універсальна, тут можна закладати дрова і топити, і все буде добре. Ну, дивилася по погоді, що знову у нас на цій неділі, на кінець неділі похолодання, то ще поки що, що можу, буду вирощувати у кімнаті. Але тут буде потрошку прогріватися. На день я вимикаю тут опалення, а на ніч вмикаю, щоб тут трішки прогрівалося, щоб прогрівалася земля. Звичайно, за зиму тут охолонуло дуже. І щоб обігріти, треба кілька днів, щоб тут було жарко. А в нас сонечка немає. Сьогодні хмарно, сьогодні весь день то йде сніг, то перестає. Ну, все ж таки, все ж таки вже потрішку теплішає, вже немає таких дуже сильних морозів. Сьогодні було в нас мінус два градуси на вулиці вночі, ну, а в теплиці було чотири. То я такі роблю виводи, що в мене просто вона не утеплена і велика дуже площа. То, звичайно, трішки ось тут збільшу розмір повітряної подушки між теплицею і між внутрішньою теплицею. Там залишу холодну зону. Холодна зона теж хорошо, тому що коли буде вже жарко, звичайно, краще у холодну зону ставити капусту, тому що капуста жари не витримує. Капусті краще рости, коли температура трішки понижена. Ну, а остальним культурам, звичайно, треба тепло. Я тут уже почала трішки сооружати стілажі. Стілажі будуть імпровізовані із ящиків, зверху будуть решотки стояти.
Дуже пригодились нам клітки, ті, що робили для бройлерів. Тепер бройлерів я не планую скільки держати. Якщо й буду, то буду тільки для себе. Мені хватить двох кліток або й однієї. А от оці решутки всі підуть на, поставлю на ящички і будуть е, такі імпровізовані стелажі. Так що не розстроююся. <laughs> Якщо газ не потягне, значить буду опалювати дровами. Дрова, слава Богу, в нас є, тому що ми всю зиму, почти всю зиму топили газом. Ось тільки останній місяць, коли почало трошки холодати, що холодно і вітер, то, звичайно, ми протоплюємо. Особливо тоді, як внучки приїжджають, то треба, щоб в хаті було дуже тепло. То ось так. І там мене просили показати пилку ще раз. Зараз покажу. Ось показую, яка в мене пилка. Ось така. Ось так вона називається. двадцять шість вольт. І з двома акумуляторами. Ось один, а ось другий. Оця штука, оця штука. Я її убрала. Вона була ось тут, ось тут. Тому що вона постійно губиться. Я була загубила, чоловік каже, де вже запчасть ділася? Я її знайшла і поклала. Кажу, не треба мені її чіпляти, тому що вона мені мішає. Так, зараз візьму другу руку. Працює вона. Працює довгенько. Коли цепка гостра, то працює довгенько. Чоловік їздив на ринок, купив для заточки такі штуки, такі тоненькі. Ну, зараз не знайду, його немає, а я його тут в мастерській нічого не знайду. І купив отакі дві ще цепки. Цепка стоїть двісті гривень. Купив дві штуки для того, щоб можна було міняти. Ну, щоб були запасні. Тупиться вона, ну, я обрізала десь около двадцяти дерев, тим більше, що стовбури я різала товсті, причому оцією всією пилкою я різала і гілки ті, що я опилювала, різала на такі маленькі частинки і великі, для того, щоб їх скласти, щоб їх можна було переносити, то мені надовго хватило цієї цепки, поки вона затопилася. Акумулятора, акумулятора хватає десь Десь години на півтори-двох акумуляторів хватає. А потім треба, звичайно, заряджати. Це мені ніяких неудобств не створює, тому що поки заряджається один акумулятор, другий працює. І я ж не все, не весь час працюю тільки пилкою. Я працюю і сікатором, тому е, поки цей у мене сяде, то цей вже зарядився, звичайно, як є світло. Чоловік їздив оце ж на ринок і каже, бачив пилки такі, тільки отак набагато довші оці стріли. Коштує вона п'ять тисяч. Ну, я ж йому говорила, треба було купляти зразу е, кращу. Ну, мені цієї достатньо. Абсолютно. Вона пиляє такі стовбури і діаметром десь і п'ятнадцять сантиметрів. Запросто вона їх пиляє. Так що мені цієї пилки достатньо. Звичайно, якщо кудись їхати, щось пилять таке серйозне, то цієї, звичайно, мало. Деревину ви не спиляєте, тому що не схватить стріли. Ну, велику, я маю в виду. А так, дуже класна штука. Мені дуже подобається. Да, рука трішки болить від неї, тому що приходиться оцю кнопку нажимати і оцю. Я зазвичай її щось дужче давлю, дуже давлю, не знаю, чого, ну, я не можу до неї звикнути. Це таке не дуже невелике неудобство, що треба дві зразу нажимати кнопочки. Ну, взагалі, мене, я не, не, жалі, не жалкую, що ми її купили. Дуже гарна штука і набагато швидше в мене проходить процес обрізки, тому що в мене дуже багато обрізати дерева, ріже все. Так що рекомендую. Дуже гарна штука. Ну, звичайно, мощність не повинна бути менша, я думаю, тому що та буде дуже швидко сідати і менше буде гілки, гілки пилять. Ну, на цьому все. До побачення. Всього найкращого. Миру всім.